Привіт, мої любі друзі, привіт! Вас вітає столиця Буковини, неймовірне місто Чернівці, місто мого народження, місто моєї любові. Сьогодні моя оповідка, одна з крайніх перед від'їздом до Києва, буде про чудову подію, яка саме сьогодні відбудеться в нашому храмі, одному з храмів Мельпомени, а в Чернівцях їх багацько, а безпосередньо в органному залі, колишня вірменська церква, яка знаходиться на розі вулиць Вірменської і Української. І там буде давати свій виступ наш ансамбль «Плай». Є такі події в Чернівцях, заради яких будь-де, де б я не була у світі, я намагаюся повернутися до рідного міста. І зараз я вам про це розповім. Це однозначно День вишиванки. Ну от 100%, де б я не була у світі, хіба що далеко-далеко за кордоном, я намагаюся повернутися в Чернівці, тому що безпосередньо в Чернівцях це свято започатковане в нашому університеті. І для мене це свято, ну, дуже-дуже велике, тому що навіть якщо я за кордоном, цей день, це третій четверг травня, я завжди з собою беру в куферки декілька, 3, 4, 5 наших українських строїв для того, щоб в світі показати, які ми українки чудові, барвисті, яскраві і щирі. Це однозначно концерт нашого буковинського ансамблю пісні і танцю імені Кушніренка. Тому що, ну, для мене це така сама гордість, як і наш ансамбль Вірського. Це така сама гордість, як для грузинів Сухішвілі. Так само для Буковини, а я рахую, що не тільки, а для усієї України наш буковинський ансамбль імені Кушніренка пісні і танцю – це подія. Тому що, ну, таку насолоду я не знаю, від чого ще можна отримати. Тим більше це наше рідне. Які там танці, яка хореографія, який спів, які традиції. Це однозначно виступ нашого театру «Плай». Пауза. Репортажі тривають життя, і певне, що навіть це не буду вирізати. Люди є абсолютно різні, і фактор доїжджаючих, да, це той фактор, який я почула у Львові, і дотично до тебе мене зрозуміють. Ніхто не відміняв, але ми продовжуємо. Ще одна подія, заради якої я завжди приїжджаю у Чернівці, це, звичайно, виступ нашого неймовірного оркестру під керівництвом Лева Борисовича Фельдмана, Фельдман Бенд. Дякую. Це настільки колоритно, настільки професійно, з урахуванням того, що це взагалі, на жаль, професійний, але по статусу аматорський колектив. І, чесно кажучи, я не дуже розумію нашу владу, яка керує культурою, мистецтвом, що таким талановитим, неймовірним особистостям неможливо було надати професійного статусу, да, прилаштувати до філармонії і так далі. Але менше з тим, із пісні слів не викинеш. Які ще події, які мене завжди звертаються Чернівці? Це, звичайно, виступ нашого дуету «Писанки».
Неймовірно, Оксаночка Савчук і Іван Кавацюк, цимбаліст-віртуоз, Оксаночка вокалістка. Це така душа, це така щирість. І одна ще з подій, може, я щось забула, але це, звичайно, виступ ансамблю «ПЛАЙ» під керівництвом неймовірного Миколи Гакмана, заслуженого артиста України, лауреата премії Сидора Воробкевича, викладача, науковця, громадського діяча Миколи Гакмана. Цей ансамбль був заснований в далекому 1994 році, в досить складні часи. Я пам'ятаю 90-ті роки, які вони були реально складні. Це вже, ну, були мої час заняття бізнесом, спекотні 90-ті. На Кобилянській я дуже добре пам'ятаю, як реально ось по Кобилянській тут майже не було людей. Це був жах, тому що майже, ну, усі мої друзі емігрували до Німеччини, Ізраїлю, Австралії, Германії і Німеччини, і Сполучених Штатів Америки, і Кобилянська просто спустошилася. Це був період, коли почався цей, ну, такий жорсткий бізнес, скажімо так, в лапках на Калинівському ринку. Тобто і в цей складний час митці, справжні митці засновують свій оркестр. Микола Гакман, заслужений артист України, який він приємний, привітний, яка неймовірно щира людина, музикант, професіонал, який в четвертій музичній школі виховує дітей. Так само, як Лев Борисович Фельдман в музичному училищі, в коледжі мистецтв імені Сидора Воробкевича, рік за роком, рік за роком сотні і сотні талановитих музикантів випускаються у світ, у Європу, які є окрасою нашої Буковини. Так само і Микола Гакман, він скрипаль-віртуоз, вивчає діточок в четвертій музичній школі. І от цей концерт, я думаю, що ювілейний, тому що 30 років саме восени 1994 року, 30 років тому назад, цей ансамбль був заснований, оркестр був заснований 30 років поспіль. Ми відзначали 11 травня в цьому році 65-річний ювілей Миколи Гакмана. І це був дуже потужний концерт в нашій філармонії. Я була на цьому концерті, поруч зі мною була Валічка Челкан, поруч зі мною була моя матуся. І це було таке дійство, що годі казати. А тоді, коли Микола Гакман грав свій коронний номер на скрипці «Жаворонок», слухайте, я такого не чула ніколи у світі. Я концертами ходжу з дитинства, але такої віртуозності, ну, правда, рідко знайдеш. Це треба бачити, чути. Я думаю, що сьогодні я буду вести прямі етери безпосередньо з нашого органного залу.
Музика наша північної Буковини, так само і Румунії, і Польщі, усіх народів, які населяють наш край, лунає на концертах оркестру «ПЛАЙ», ансамблю нашого «ПЛАЙ». Це, звичайно, інструменти такі, які можуть бути тільки тут у нас. Навіть починаються концерти з трембіт, цимбали, контрабас, інколи саксофон, різні види сопілок, скрипка. Ну, це просто зачарування. Тому усіх, мої любі, я з величезним задоволенням запрошую на виступ нашого неймовірного ансамблю «ПЛАЙ». Це ще одна з родзиночок Буковини, так само, як наша неймовірна Смерічка, в якій лунали твори ректора Глієра, звичайно, в якій співав наш земляк Назарій Яремчук, який був заснований Левком Дутківським, який так само є завжди в нашій пам'яті і окрасою нашої Буковини. Буковина, вона така яскрава, барвиста, талановита, толерантна, чудова. І, звичайно, столицею нашої краю є наші рідні Чернівці. Зараз постав на паузу. Ось, мої любі, я хочу закінчити свій репортаж на Кобилянській перед рекламним таким постом ансамблю «ПЛАЙ», заслужений керівник, заслужений артист України Микола Гакман, зал органної камерної музики, 25 вересня о 18:30. Так само там будуть співати заслужений артист України Фесюк, Володимир Фесюк і Чебану Зайцева. Мої любі рідні, ось такі наші Чернівці. Місто, яке от мені треба вже їхати, мене чекає Київ, але з яким я не можу розлучитися. І, чесно кажучи, я вже сьогодні почала переглядати квиток на післязавтра. Але певно, що цього не буде, тому що Київ мене чекає. Мої любі, до нових зустрічей. Принаймні, це будуть 100% прямі етери з залу органної музики міста Чернівців на виступі нашого чудового ансамблю «ПЛАЙ». З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Так, пауза.
Я кажу, коли от. Але вона така противна, що я навіть не дуже хочу.